Вітаю! Таро підказка на сьогодні. В мене в руках магічна колода карт Таро Торта Алістера Кроулі. Звичайно, я проводжу регулярні навчання своїми ученицями, індивідуальні. Теж пам'ятайте про це. І хто хоче навчитися робити розклади якісні, класні і на цьому ще заробляти гроші, ви можете до мене написати в Дірект. Розповім про всі нюанси, як робити розклади на таро. Я знаю, що саме ти слідкуєш за мною постійно і хочеш заробляти гроші так само, як я. Тому не зволікай, пиши, перша консультація безкоштовна. Отже, давайте подивимося, яка ж сьогодні карта дня, про що вона говорить. Давайте розглянемо дві сфери швидесенько, так, да, якісно. Це дуже хороша карта, коли вливається щось новеньке. Якщо це стосунки, можливо, в когось, хто планує розширення в своїй сім'ї, можливо, навіть зачаття, хто планує, да? В когось може з'являтися нові ідеї, нові плани, можливо, ви захочете разом десь подорожувати. Теж може ця карта дуже класно програватися, про щось таке планувати, і воно до вас от прям прийде. Да? Така от гарна карта. Якщо ми говоримо про сферу роботи, то це теж щось приходить нове. І от знаєте, може тут бути якраз така історія, що ви якраз боїтеся цього, да? От не хочете це брати, хоча для вас це важливо, потрібно і саме вчасно. Не бійтеся якихось челенджів. Ось такий ось заклик на сьогодні. Якщо подобаються мої розклади, ставте лайки, подобайки за індивідуальними до мене в Дірект і, звичайно, підписуйтесь на мій Інстаграм, Фейсбук, ТікТок і Ютуб.